Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І вже зрозуміло, що пісня Майкла Джексона «You are not alone» – це нашої романтичної пари.
And you are not alone. I am here with you.
Ну, починай.
На моєму рідному каналі, на телеканалі 1+1, так, у 2008 році я працювала в телевізійній службі новин журналістом і пам'ятаю, що тоді десь ти мене там в кулуарах, за лаштунках побачив і попросив свого одногрупника, який був теж зі мною працював, був моїм колегою.
Так, я працював на 1+1 бренд голосом, казав, що дивіться на 1+1, начитував і танці з зірками, і всі легендарні проекти.
І твоїм голосом танці з зірками, і якраз це перше, що ти мені сказав на побаченні, якраз каже, а ти знаєш цей голос взагалі?
Та озвучували. Ну,
І цим голосом сказав. Я кажу, я знаю, це ж чоловіку років 50, там, мабуть, якийсь.
я тоді іншим говорив голосом.
Він каже, як це я, це я, молодий.
Ранній.
Так.
А ти можеш озвучити одну з фраз танців з зірками?
Шановні пані та панове, на паркет для виконання танцю запрошується найромантичніша пара телеканалу 1+1 Юрій Горбунов і Катерина Осадча. Зустрічайте!
Ти на паркет запрошував Володимира Зеленського і Наталю Могилевську.
Пара номер 5 Володимир Зеленський, Олена Шоптенко. Ми вдячні телеканалу 1+1 за те, що вони подарували нам зустріч. Ми вже 16 років разом. І ця пісня, вона стала потім на нашому весіллі першим. Ми танцювали перший весільний танець.
Чому ця пісня стала піснею вашої пари?
Ми коли пішли вперше на побачення, я пам'ятаю, як ми їхали там по теліги, піднімались, Гріша мене завозив якраз на роботу, і ми багато розмовляли, і ми тоді говорили якраз про майбутнє, хоча ми бачили одне одного вперше в житті, ну, тоді я вже дізналася, що нашого першого сина буде звати Іван. Я запитала, чи є якісь взагалі варіанти. Він сказав, варіантів не існує, у нас це традиція 8 поколінь, тому я кажу, добре, <laughs> я подумаю.
<laughs> Народився Іван.
Тоді в той момент якраз грала, власне, ця пісня, і настільки нам ця пісня була близька, що коли у нас от треба було обрати, що ж це буде за пісня для першого танцю, ми одноголосно зразу сказали, що це повинна бути саме ця.
Христина, а зрештою ти звільнилася з плюсів?
Я досі ще там в декреті. Слухайте.
Кожні 3 роки дзвонить відділ кадрів.
Перше, кожні 3 роки відділ кадрів телефонують і питають: Христина, ну що, ви виходите? Я кажу, <clears throat> перепрошую, але я вже знову вагітна. А вони такі, о Боже, ну добре, давайте наступного разу. Дзвонять знову через 3 роки і кажуть, ну що, ми вас чекаємо, ну що, коли ви? А після третьої дитини вони вже навіть перестали мені дзвонити. І тут...
Стоп, вони мають подзвонити наступного місяця.
Кохана, нам час.
З питанням, а ви думаєте про четверту дитину?
Ми мріємо про це. І ми кажемо, що одразу після перемоги, тому що у нас три прекрасних синочки, їм вони так мріють і просять про дівчинку, донечку, але як
Просять у нас дівчинку. Угу.
Але у Бога інші плани, у вас буде 5 хлопчиків.
Бог дасть.
Оля! Те, що це саме ваша пісня, здогадалася тільки Джері Хейл. Всіх, всіх ви змогли обвести навколо пальця, і ніхто не здогадався. Як вам це вдалося взагалі? Як ти, Джері, відчула?
А я ж тобі сказала, вона геніальна брехуха.
Та у них
Слухай, Полякова, да, щось є, зачаклували.
Бачиш?
Але в найкмітливішими сьогодні виявилися саме решетники, тому що вони вгадали всі пісні. Це абсолютно рідкість на нашому проєкті, щоб хтось з учасників так влучно вгадував. Дякую за ваші історії. Дякуємо, що були з нами. І ми традиційно не відпускаємо наших гостей без корисних подарунків.
Дякуємо.
Дякую. Інновації для здоров'я нації від партнера проекту торговельної марки «Шонен». Вітаміни Зест, будь the best.